Кожному привіт! З вами Віта, Кравчиня UA. Сьогодні розкажу вам, як пошити бантик або пов'язочку на голову до ось такого плаття. Це плаття на рочок. Ось такий варіант мені скинула клієнтка бантика без таких схлястиків. Складаємо. Я вже вирізала кусочок, він шириною 12 см. Я взяла двойну ширину, тому що я його склала в два рази, та довжиною 11 см. От і малюємо прямокутник 11 см, це його довжина, та двойну ширину 12 плюс 12 і плюс припуски на шви, десь по 0,5 см. Такий бантик у мене буде і ще з такою сіточкою, як на платі, з метеликами. Викладаємо рівно, або як ми хочемо, щоб ці метелики летіли. Скріпляємо потім все це діло булавочками і вирізаємо. Будемо прокладати строчку до ось цього місця. Зараз намалюю вам і покажу. Серединка в нас пуста, ми туди будемо вивертати наш бантик. Ось так. Пряма строчка, закріпка, пропуск, прямо закріпка, прямо строчка, закріпка. Потім що робимо? Прострочили. Тепер потрібно зробити ось так. На праску, в розутюжку пропрасувати ось цей шовчик.
Та потім зшиваємо ось ці два бочки. Зрізаємо наші припуски, кутики, щоб ми потім могли нормально цей бантик вивернути. Та вивертаємо через наш отвір. Отвір маленький, але не спішіть і не тягніть сильно, бо можете порвати сам бантик. Трішки старання,
Буду складати на місце.
ще трішки, і бантик буде вивернутий. Потім підемо прогладимо наш бантик, спробуємо ми його скласти. Угу. Він уже виглядає гарненько, мені він уже <laughs> подобається. Так, прогладили. Дивимося, де у нас така лінія, і, значить, ось так і будемо ми його збирати. Якщо я хочу, щоб мої крайки дивилися вниз, тому я починаю з серединки, ось так, а потім прижимаю краї бантика. Дивимося, як він виглядає, ну, щось таке не дуже. Якщо я хочу, щоб край бантика у мене дивився вверх, то починаю із краю бантика. Загинаю край, потім складаю ось так гармошечкою.
І виходить у нас ось такий варіант. Мені цей варіант подобається більше, коли краї загинаються наверх. Беремо голочку і зшиваємо, закріплюємо просто цей бантик, щоб він якось тримався. І потім будемо пришивати перемичку. Беремо ось такий кусочок атласу, з якого ми зшили цей бантик, і пробуємо. Да, підходить нам такий розмір. Перевертаємо перемичку лицем до лиця бантика і будемо ось так зшивати. Якщо в нас буде резиночка, щоб зав'язати хвостик дитині, тоді резиночку одягаємо одразу, а потім зшиваємо. Якщо це буде пов'язка на голову, як у мене варіант, то пополамку трикотажну я буду затягувати потім, після зшивання перемички. Після зшивання ми ось так перевертаємо нашу перемичку і затягуємо пополамку. Ось пополамка трикотажна, це вона так називається. Такою трикотажною пополамкою зазвичай обробляють трусики, маєчки та ще роблять пов'язочки на голову. Ось таким чином. Такої пополамки нам потрібно. Беремо обхват голови мінус 70%. Чому 70%? Тому що це коефіцієнт розтяжіння тканини або пополамки в моєму випадку. Я зшила, тепер показую, як я пінцетом довивертаю свою перемичку. Це важко, це нелегко. Старайтеся пінцетом не порвати вашу тканинку.
Так, вивернули. Я вже пришила ось такі бусинки, бусинки на ленті вони називаються. Просто ниточкою з голочкою і вручну пришивала. І затягнула уже пополамку. Коефіцієнт натяжіння, як він розраховується, зараз попробую вам озвучити. Беремо 10 см нашої пополамки і лінійку, прикладаємо до лінійки і розтягуємо тканину. У мене з 10 см розтягнулося, здається, до 14 см. 10 ділимо на 14 і виходить у нас коефіцієнт розтяжіння. Це у нас 71%. Ну, я взяла трішки менше 70%. У мене обхват голови 42 мінус 71% натяжіння і виходить 29,8 см. Я взяла 30 см такої пополамки. А тепер нам залишається обробити те місце, де буде торкатися до голівки дитини. Я це зроблю або таким фетром, спробувала, або ось такою пополамкою. Мені, якщо чесно, більше подобається ось ця пополамка. І так, наш, в принципі, бантик готовий. Ось так виглядає ззаду. Ось ця кусочок, який ми пришили вручну. Стібочки все-таки видно трошки. Але якщо це був би пістолет, ну, там би все було охайно. Але мені і подобається і так. І на цьому все. Тицніть мені, будь ласка, сердечки. До нових відео!